На Бахмутському напрямку в окупантів побільшало техніки. Таке в ефірі «Апостроф ТВ» зазначив начальник штабу артилерії четвертої бригади «Рубіж» майор Нацгвардії Денис Нагорний. Він каже, що на відтинку буквально палає. Ворог виїжджає технікою прямо на лінію бойового зіткнення.
Ворог продовжує прощупувати, і це прощупування вже пішло до того, що вони от виходять навіть колонами, намагаються застосовувати в деяких випадках бронетехніку безпосередньо вже на лінії бойового зіткнення. Тобто ми відчуваємо, що кількість бронетехніки на напрямку абсолютно збільшилась, так само, як і збільшився, збільшилась кількість застосування особового складу. Знищення дивізіону – це по факту така от об'ємна інформація. Чому? Тому що кожного дня наші сили оборони, наприклад, як та ж сама наша четверта бригада оперативного призначення «Рубіж», щось знищує. Кожен божий день щось у кацапів горить, вибухає, і слава Богу, так їм і треба.
Угу.
Е, то в загальному, якщо брати, то тут я думаю, що по всьому відтинку фронту за місяць, напевно, знищено вже техніки більше навіть, чим на бригаду, а то й на півдивізії. І як факт, то в росіян техніки вистачає, щоб її поповнювати і відновлювати в максимально короткі сроки.